Треба звернути увагу і підтягнути якусь сферу. На себе, любі друзі, зверніть увагу на себе. Прийміть себе такими, які ви є. Дозвольте собі жити, бути такими, які ви є. Обирайте життя у добробуті для себе, по-перше. А коли у вас буде добробуту стільки, що ви можете ділитися, тоді діліться, будь ласка, скільки вам влізе, як то кажуть. Але все спочатку просіть для себе, навчіться піклуватися про себе, навчіться любити себе. Ваш род благословляє вас на прийняття своєї жіночої природи, на розкриття своєї жіночої мудрості та краси. Ви гідна жінка роду. Якщо ви чоловік, це не означає, що у вас нема жіночих якостей. Прийміть їх так само, тому що гнучкість – це все ж таки про жіночість, і вона потрібна і чоловікам.